Делегація Лозівської громади відвідала Польщу. До Малопольського воєводства лозівчани поїхали у складі тергромад з чотирьох областей України. Керуюча справами виконкому міськради Тетяна Запорожець та старости Новоіванівського і Домаського округів Вікторія Чернець і Наталія Свергуненко черпали досвід сусідньої країни у сфері місцевого самоврядування.
У нас була можливість побувати в гмінах. Гміни – це польські громади. Окремо ми обговорювали залучення інвестицій, в тому числі це інвестиції з Євросоюзу, це підтримка фермерства, розвиток зеленого туризму, організація роботи, в тому числі у сільській місцевості, що саме було цікаво для старост наших закладів культури, освіти, об'єктів спортивної інфраструктури.
Лозівчани також ознайомилися з роботою місцевих пожежних дружин, які, до речі, там працюють на добровільних засадах, говорить Тетяна Запорожець. Делегація також зустрілася з генеральним консулом України в Кракові В'ячеславом Войнаровським.
Дещо цікаво з того, що ми там побачили, є можливість застосовувати, впроваджувати і у нас. І я впевнена, що у нас воно вийде краще, бо є кваліфіковані фахівці. І в той же час хочу сказати, що деякі галузі в нас працюють краще. І є такі напрямки роботи, вважаю, що ми б могли поділитися з нашими польськими колегами, і їм це цікаво.
П'ятиденний робочий візит до Польщі організували Центр розвитку місцевого самоврядування, Польсько-українська аграрна асоціація та Українсько-польська господарча палата. Поїздка також відбулася з ініціативи міського голови Сергія Зеленського. Делегація Лозівської громади дякує всім за можливість взяти участь у заході.